Благодійний фонд «Повернись живим» спільно з українською логістичною компанією створили ініціативу «Запакуй небо», в рамках якої планують забезпечити сили ППО сучасними засобами зв'язку і рухомими пунктами управління. Відкрито збір на 330 мільйонів гривень, і «Сніданок» підготував серію сюжетів про особливості роботи української ППО, про потреби захисників українського неба і роль зв'язку у їхній роботі. І перший сюжет ми присвячуємо радіотехнічній розвідці. Це очі української ППО. Дивімося.
Слава Україні!
Янголи-охоронці українського неба, в яких вірять навіть атеїсти. Українська ППО. За понад рік повномасштабної війни вона зберегла життя мільйонам українців. Протиповітряна оборона – система заходів, спрямованих на знищення або зниження ефективності повітряного ворожого удару. Для чого працює ППО, зрозуміло, але як вона працює – загадка для людини цивільної. Сьогодні спробуємо разом з експертом Олексієм Дубинкою її розгадати. Почнемо з доволі складного – радіотехнічної розвідки.
А радіотехнічна розвідка – це очі. Очі Збройних сил. Їх задача побачити завдяки радіолокаційним станціям ворожі літаки, ракети, авіабомби навіть, і попередити про них всіх інших. А от чуєте, коли сирену? От, як правило, радіотехнічна розвідка побачила щось.
Радіолокаційні станції РЛС реагують на все, що з'являється в повітряному просторі, але не завжди це ворожі об'єкти. Перевірити, що саме літає в небі, це вже задача інших учасників радіорозвідки і комплексів свій-чужий. Наприклад, прояснити картину можуть перехоплення розмов противника або навіть інформація від цивільних.
Принцип роботи РЛС досить простий. Випромінювач з дуже вивіреною частотою і потужністю випромінює електромагнітну хвилю. Вона відбивається від об'єкту і вертається назад на РЛС. Це насправді велика і аналітична робота. На РЛС, як правило, не видно, який конкретний об'єкт в повітрі. З різних джерел, коли отримуємо інформацію, воно набагато точніше дозволяє нам визначати, що це ціль або ні.
Олексій згадує, що на початку повномасштабної війни саме РЛС піддалися першим атакам росіян. Це і зараз ціль номер один для ворога.
Радіолокаційна станція – це активний засіб розвідки, тобто він щось випромінює. Якщо щось випромінюється, воно може бути задетекчено або запеленговано ворогом. І в нас, і в них є спеціальні засоби, які борються з радіолокаційними станціями. Називають протирадіолокаційні ракети, ПРР скорочено. Ми постійно їх переміщаємо, щоб захистити від ураження.
Дуже важливим для роботи ППО, зокрема для радіотехнічної розвідки, це завжди бути на зв'язку і максимально швидко передавати інформацію від однієї ланки до іншої. Зайва секунда, скажімо, на пошук якісного інтернету може стати фатальною. Компанія з експрес-доставки разом з фондом «Повернись живим» створили ініціативу «Запакуй небо», в рамках якої відкрили збір на 330 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на 4 види спеціального мобільного обладнання, яке допоможе миттєво заходити в мережу хоч з поля, хоч з глухого села. Одне з таких – комплексні апаратні зв'язку.
Автівка 4х4, яка запакована майном робочими місцями для зв'язківців і всіми системами життєзабезпечення бойової роботи для зв'язків.
Підтримати збір можна на спеціальному сайті або придбавши товари компанії, а саме лімітовані конверти, коробки, брендовані пакети, а також скориставшись послугами поштомату. ППО дарує нам нові ранки. В наших силах зробити їхню роботу ще ефективнішою.